Коли ви закінчите перегляд цього відео, у світі буде випито вісім мільйонів чашок кави. Каву вживають щонайменше півтори тисячі років. І дехто вважає, що її вплив настільки великий, що вона сприяло епосі просвітництва, яка породила деякі з великих ідей, які лежать в основі світу, яким ми його знаємо. Основним активним інгредієнтом кави є кофеїн, який вважається найпоширенішим психоактивним наркотиком на планеті. Тож звідки береться кава? І що вона робить з нами, коли ми її п'ємо? Кава походить з плодів рослини кофія Арабіка, яка походить з Ефіопії. Одна з історій. Стверджує, що у IX столітті козопасне ім'я Калді помітив, що його кози стають більш енергійними після того, як поїдають кавові ягоди. Тож він теж їх скуштував. Історичні записи свідчать, що Софії Ємену обсмажували насіння кавових ягід, щоб створити напій, який ми знаємо сьогодні. У 15 столітті перші кав'ярні почали з'являтися в Османській імперії, а в наступне століття поширилися в Європі. Кав'ярні в Європі стали простором для обговорення бізнесу, політики та нових ідей. Один академік Юрген Габермас навіть каже, що без кави можливо не було б епохи просвітництва такі філософи, як Кант і Вольтер, який за переказами випивав до 72 філіжанок на день, почали ставити під сумнів католицьке бачення світу. Натомість вони звернулися до науки, вірячи, що все у всесвіті можна раціонально пояснити ця так звана епоха просвітництва докорінно змінила світ. Вона призвела до повалення монархів, розвитку демократії та численних наукових відкриттів. Кава також сприяла работоргівлі. Французи використовували рабів з Африки на плантаціях на Гаїті. А на початку 19 століття Бразилія виробляла третину світової кави, використовуючи африканських рабів. Чи можна сказати, що кава породила капіталізм? Компанії почали роздавати каву своїм працівникам і, врешті-решт, дозволили їм робити кавові перерви. Це не було альтруїстичним кроком. Вони лише намагалися підвищити продуктивність праці. Перенесемося у сьогодення за статистикою, ми випиваємо 2 мільярди чашок кави щодня. Це індустрія з оборотом 90 мільярдів доларів на рік. І більше того, це фундаментальна соціальна частина повсякденного життя для мільярдів людей. Тож, як кава впливає на організм. Коли кофеїн потрапляє до травної системи, він всмоктується у кров через кишківник. Але ефект починається лише тоді, коли кофеїн потрапляє в нервову систему. Це відбувається тому, що кофеїн має таку ж хімічну структуру, як і аденозин. Це речовина, яку виробляє наше власне тіло. Кофеїн зв'язується з аденозиновими рецепторами, які знаходяться на поверхні нервових клітин. Це як ключ, що відкриває замок. Відомо, що аденозин уповільнює роботу симпатичної нервової системи. Він знижує частоту серцевих скорочень, викликає стан сонливості та розслаблення. Блокуючи ці рецептори, кофеїн викликає протилежний ефект. Наприклад, ваш кров'яний тиск може трохи підвищитися, особливо, якщо ви не звикли пити каву часто. Те ж саме стосується мозкової активності. Кофеїн стимулює мозок, пригнічує відчуття голоду і допомагає вам залишатися в стані бодьорості, щоб ви могли довше концентруватися. Кофеїн може позитивно впливати на ваш настрій, гальмувати відчуття втоми і покращувати фізичну працездатність. Тому багато спортсменів використовують його як добавку. Ці ефекти можуть тривати від 15 хвилин до 2 годин. Організм виводить кофеїн через 5-10 годин після вживання, але залишкові ефекти можуть тривати ще довше. Якщо ви хочете оптимізувати вплив кофеїну на організм, експерти радять утриматися від його вживання у другій половині дня, щоб чашка кави наступного ранку мала більший ефект. Кава також вимагає обережності при її вживанні. Для здорової дорослої людини рекомендована максимальна норма 400 міліграмів кофеїну на день. Це приблизно 4 або 5 чашок кави. Перевищення цієї межі може призвести до побічних ефектів, таких як безсоння, нервозність, тривожність, тахікардія, дискомфорт у шлунку, нудота і головний біль. Токсичні ефекти, такі як судоми, можуть спостерігатися після швидкого споживання близько 1200 мг міліграмів кофеїну. Це еквівалентно приблизно 12 чашкам кави. Звичайно, ці межі варіюються від людини до людини. Деякі люди генетично більш чутливі до кофеїну, але якщо пити каву в помірних кількостях, вона може бути корисною для здоров'я. Наприклад, вона пов'язана зі зниженням ризику діабету другого типу, серцево-судинних захворювань, деяких видів раку та хвороби Паркінсона. І ці переваги для здоров'я пов'язані не лише із кофеїном. Кава має і інші корисні речовини, такі як хлорогенова кислота, потужний антиоксидант, який може знизити ризик багатьох захворювань. Тож, наступного разу, коли ви візьмете чашку кави, ви можливо подивитеся на неї по-іншому. Відео перекладене та озвучене спеціально для каналу Мета.